Данок з іскрою. Доброго ранку, мої найдорожчі. Використання сезонних овочів та фруктів і запорука смачних страв. Зима це сезон споживання консервації, солені огірочки, капусточка, перчик. М -м -м, все це надзвичайно смачно і корисно. Сьогодні на сніданок приготуємо сендвіч з шинкою солоними соленими овочами та сиром. Отож нам потрібна шинка. Ми обрали від родинної ковбаски: житній хліб, жовток. Відварена картоплина, чесник, твердий сир, квашені капуста та огірок та маринований гострий парець. Для початку готуємо соус до сендвічів. Для цього нам потрібно взяти два зубці часнику, почистити їх та перетерти разом з сіллю у пюре. Соуси – це чудова можливість надати іншого смаку страві. Ми можемо змінювати їхні складники і водночас зміниться сам смак страви. Далі беремо яйце, відділяємо в ньому жовток від білка. Нам потрібен лише жовток. До нього додамо з сіллю. Гарненько збиваємо вінчиком. Додаємо оливкової олії спершу по декілька крапель і не перестаючи перемішувати, а потім можемо додавати її тонким струменем. Якщо маса буде занадто густою, можете додати трішки лимонного соку. Та в мене якраз така, як і потрібна. Далі очищаємо відварену картоплину від шкаролупи та перетиратимемо її у пюре. Та додаємо до яйця з чесником. Сендвіч буде доволі калорійним, тому відчуття ситності не покидатиме вас надовго. Далі тонкими шматками нарізаємо шинку від родини ковбаски. Місний складник завжди зробить наші сендвічі або канапки ситнішими. Якщо це родина ковбаска, то ще й смачнішими. та сонові огірок також нарізаємо тоненькими смужками. Для цього ми можемо використовувати овочечистку. Тоді вони будуть ніжними та напівпрозорими. З гострим перцем не переборщуємо, адже потім буде важко втабувати справу. На підсушений у тостері хліб він обов'язково повинен бути житнім. Викладаємо спершу соус, далі шинку та сир, а потім консервовані овочі. Накриваємо сандвічі шматками хліба змащеного соусом та розрізаємо на половинки. Наші сендвічі з суперкорисними квашеними овочами готові. Смачного! Данок з іскрою. Мичнемо наші сніданки робить родина Ковбаска.